Всім привіт! Малята, я впевнена, що у вас дуже багато іграшок антистрес. Pop-It, Simple Dimple, Pop Tubes, Squishy, йо-йо, спіннери та багато-багато інших. Але сьогодні я хочу вам розказати, що існують техніки малювання у стилі антистрес. І вони називаються дудлінг та зентагл. І на цьому тижні ми з вами познайомимося із цими техніками та спробуємо помалювати. А на сьогоднішньому занятті ми детально розберемо техніку дудлінг та намалюємо картину «Барви радості». Дудлінг – це одна із технік сучасного мистецтва. Вона виникла від англійського слова doodle, яке переводиться як каракуля. Тобто ми будемо з вами малювати каракулі. Але вони переплітаються між собою і в кінці виходить малюнок в стилі абстракціонізму. Тож давайте спробуємо і створимо наші барви радості. А чому саме радості? Тому що ми будемо використовувати у роботі лише ті кольори, які у нас асоціюються з радісним станом душі. Тож спробуємо.
Ну що, сподобалась вам техніка дудлінг? Я думаю, да, я отримала велике задоволення. А на наступному занятті я вас познайомлю з ще однією технікою. До нових зустрічей!